Освіта — це не лише знання. Коли ми виховуємо молодь у рівності, ми будуємо суспільство, де цінують справедливість, повагу і гідність. Інклюзивна освіта, збереження ментального здоров'я, створення безпечного освітнього середовища – це не тренд, а потреба часу. Так ми долаємо бар'єри і зміцнюємо спільноту. Моя робота – просувати рівні можливості в освіті, бо саме тут починаються справжні зміни у мисленні, у ставленні, у житті. Рівність у сфері освіти зміцнює країну. Резолюція 1325 зміцнює країну.